Привіт, друзі! З вами, як завжди, ваш вірний рибальський брат, і ми знову говоримо про найцікавіше – про кльов. Сьогодні ми розберемо з вами дев'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, день, який обіцяє бути справді особливим для рибалки в Україні. Чому? Бо листопад – це завжди лотерея. Але цього разу, здається, фортуна нам посміхається. Забудьте про звичні осінні похолодання, адже на нас чекає тепла, хоча й трохи дощова погода, яка може суттєво вплинути на поведінку нашої підводної братії. Отже, готуйтеся дізнатися, де й на що ловити, щоб не залишитися з порожніми руками. Друзі, листопад – а це час хижака, і дев'яте листопада не стане винятком. Хоча мирна риба вже потроху відходить на зимування, наші зубаті та смугасті друзі ще активно годуються, запасаючись жиром перед зимою. Щука. Ця хижачка зараз – головний трофей. Де шукати? Враховуючи відносно теплу для листопада погоду та можливі опади, щука може триматися біля глибинних бровок, звалищ та на входах до ям, але зрідка може виходити на мілководні ділянки біля кордону з глибиною, особливо там, де є залишки підводної рослинності. Шукайте її на глибинах від трьох до шести метрів. Прозора вода листопада змушує її бути обережнішою. На що ловити? Використовуйте спінінг з повільною проводкою. Мої перевірені приманки на цей період – великі силіконові приманки довжиною від десяти до п'ятнадцяти сантиметрів, віброхвости, твістери натуральних кольорів або з невеликим додаванням кислотника для мутної води, а також крупні воблери мінноу з нейтральною плавучістю для твічингу на паузах. Ефективними будуть і коливні блешні. Окунь. Смугастий розбійник ще дуже активний. Де шукати? Окунь зараз збивається у зграї і шукає їжу. Його можна знайти біля прибережної рослинності, на неглибоких ділянках біля корчів затоплених дерев, або ж на мілководних ділянках з перепадами глибин, куди він виходить на годування. Також зграї окуня активно шукають на бровках та в місцях скупчення малька, особливо біля корчів, глибини від двох до чотирьох метрів. На що ловити? Ультралайтовий або легкий спінінг – наш найкращий друг. Джигові приманки, маленькі виброхвости та твістери довжиною від трьох до п'яти сантиметрів, мікроколебалки та мормишки з підсадкою мотиля або опариша. Не забувайте про воблери-кринки або невеликі мінноу для пошуку активного окуня. Судак. Цей нічний хижак також готується до зими. Де шукати?
Судак зараз віддає перевагу глибинним ділянкам, русловим бровкам та ямам. Особливо перспективні місця, де є тверде дно, каміння, перепади глибин. На нього варто полювати з вечора до ранку, адже в цей час він найактивніший. Глибини від п'яти до десяти метрів і більше. На що ловити? Джиг – найкращий вибір. Використовуйте силіконові приманки, віброхвости, поролонові рибки від семи до дванадцяти сантиметрів, важкі джиг-головки, щоб швидко дістати до дна. Кольори темні, натуральні або ж провокуючі, лимон, машинне масло для мутної води. Воблери для тролінгу або нічного лову також можуть спрацювати. А тепер давайте розберемося, чому саме так, друзі. Наш прогноз базується на декількох ключових факторах. Погода. На дев'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні очікується досить тепла погода для цього періоду року. Температура повітря буде коливатися в межах одинадцяти градусів за Цельсієм. Протягом дня та вночі можливий невеликий дощ з ймовірністю опадів до двадцяти п'яти відсотків. Вологість повітря буде високою, близько вісімдесяти семи відсотків. Така відносно тепла й дощова погода може стабілізувати атмосферний тиск, що є сприятливим фактором для кльову. Однак постійні опади можуть дещо знизити активність риби, роблячи її більш обережною. Температура води. Температура води у водоймах України в листопаді продовжує знижуватися. Хоча точних цифр на цей день немає, вона, ймовірно, вже опустилася нижче вісімдесяти градусів за Цельсієм. Це означає, що риба поступово мігрує в глибинні ями, де вода залишається відносно стабільною та теплішою. Прозорість води також зростає, що вимагає від рибалок обережності у виборі снастей та приманок. Фаза місяця. дев'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року – це період спадного місяця, після повні, яка була п'ятого листопада. За повір'ями багатьох рибалок, повний та новий місяць – не найкращі періоди для кльову, тоді як між ними активність риби може бути підвищеною. Однак під час спадного місяця, особливо на його початку, риба часто ховається глибше, реагуючи на зміни тиску, але в цей час вона може бути менш вибагливою до приманок. Деякі рибальські календарі вказують, що дні поблизу дев'ятого листопада можуть бути досить сприятливими, якщо місяць знаходиться у сприятливих знаках зодіаку.
Загальна активність риби. Листопад в Україні – це час активного годування хижаків перед зимою. Щука, окунь, судак і налим активно запасаються жиром. Проте мирна риба, така як лящ, плотва та карась, вже починає шукати зимові ями, і її активність значно знижується. Тому, друзі, на дев'яте листопада я прогнозую середній, з елементами примхливості. Кльов. Риба буде, але до неї потрібен особливий підхід. Основна причина – це перехідний період, який хоч і обіцяє відносно теплу погоду з дощем, але вже змушує рибу готуватися до зими, мігрувати в глибинні місця. Не забувайте про заборону на вилов риби в зимувальних ямах з першого листопада. Будьте свідомими рибалками. Ось такий він, дев'яте листопада, друзі. Ні хвоста, ні луски вам на прийдешній риболовлі. Пам'ятайте, головне – це не кількість риби, а задоволення від процесу та повага до природи. Обов'язково напишіть в коментарях, які у вас плани на ці вихідні, на що ви плануєте ловити і які у вас спостереження щодо кльову в листопаді. Мені буде дуже цікаво почитати. Не забудьте поставити лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним, та підписатися на канал, щоб не пропустити нові прогнози та рибальські хитрощі. До зустрічі на водоймах, друзі!